Покербет. Обирай свій спорт.
Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія розкритикував Швейцарію через її позицію щодо постачання зброї для України, а також поставив під сумнів, точніше, її ефективність політики нейтралітету. І от голова фракції «Слуг» пояснив, що розуміє, в принципі, небажання Швейцарії безпосередньо передавати зброю Україні, але висловив нерозуміння тим, чому вона блокує реекспорт власної зброї з боку інших держав. Ми можемо, зрештою, собі пригадати випадки, коли Швейцарія дозволила продаж танків для Німеччини, але з однією умовою: ці танки не мають використовуватися на території України і не мають передаватися в Україні. Так от, і він каже, якщо Швеція продовжить іти цим шляхом, то в кінцевому підсумку вона повністю втратить свій ринок озброєнь. Це був би кінець швейцарської збройової промисловості. Арахамія стверджує, що Україна знає про випадки, коли наявність швейцарських компонентів у певній зброї ставала на заваді її продажу, тому що покупці не хочуть платити за те, що вони потім не зможуть віддати або продати кому завгодно. Загалом він зазначив, що не бачить великої перспективи і в концепції їхнього нейтралітету. Цитую: «Нейтралітет допоміг швейцарському народу після Другої світової війни. Але я не думаю, що він працює у сучасному світі». Арахамія також закликав Швейцарію більше інвестувати в Україну, зокрема у питанні спільного виробництва зброї, згадавши про її важливі внески у сфері фінансової підтримки та розмінування. Наразі нейтралітет Швейцарії забороняє поставляти зброю безпосередньо у зони бойових дій, причому в будь-які, це не стосується лише України. Це правило діє навіть якщо інша країна закупила зброю у Швейцарії, то, <coughs> перепрошую, то у такому випадку країни-покупці повинні підписати так звану декларацію про неекспорт або не реекспорт. Загалом, стосовно нейтралітету, тут є ще одна цікава ситуація. Швейцарські ЗМІ пишуть, що у Швейцарії перебувають близько 80 російських шпигунів, а це становить близько 1/5 від загальної кількості агентів Росії у Європі. Тобто Швейцарія – лідер по кількості російських шпигунів у себе в країні, навіть серед європейських держав загалом. І пишуть, що європейські держави активно протидіють мережі російської розвідки, висилаючи працівників посольств Росії від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 22-го року. Бо посольства і різні дипвідомства – це от саме кодло російських шпигунів. І не лише російських. Загалом так уже історично склалося, що спецслужби працюють саме у своїй більшості у дипвідомствах. Швейцарія через тривалу традицію нейтралітету до такого кроку не вдавалася. За оцінками розвідувальних служб, якою ті поділилися у вересні із членами парламенту, в країні зараз перебувають близько 8 десятків російських агентів. Представник швейцарського департаменту закордонних справ у коментарі для швейцарських ЗМІ підкреслив, що уряд країни не накладає жодних санкцій у вигляді вислання дипломатів, додавши, що канали зв'язку з Росією мають бути збережені. Принаймні так зараз планують і думають в уряді і у швейцарських спецслужбах. Коли Швейцарія висилає дипломатів, він каже, вона робить це з міркувань внутрішньої безпеки, і про ці випадки не повідомляється публічно. Але висилку дипломатів не помітити неможливо. Такі швейцарські міста, як Женева, Берн, завжди привертали увагу розвідок через розташування там міжнародних організацій і компаній. І проблема шпигунства Росії стала гострішою темою дебатів серед швейцарських політиків. Ці іноземні агенти, цитую слова депутата, становлять загрозу для внутрішньої і зовнішньої безпеки Швейцарії. Але чи будуть з цим щось робити, наразі невідомо, бо політика нейтралітету не передбачає, в принципі, такого кроку, зрештою, як висилка абсолютно всіх, кого ідентифікували як російського агента чи будь-якого іншого агента будь-якої іншої країни. Чому так відбувається і до чого це зможе призвести, поговоримо детальніше з Ігорем Чаленком. Це політолог і керівник Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо з того, що за даними швейцарських ЗМІ, як вони зараз пишуть, у Швейцарії ідентифікували близько 80 російських шпигунів, і це п'ята частина від загального обсягу загалом у Європі. Тобто, виходить, Швейцарія – це такий собі, назвемо це, осередком для російського шпигунства. Цікаво, чи там ж усвідомлюють, які це загрози може нести для внутрішньої безпеки їхньої країни та й для зовнішньої загалом. Чи вони переконані, що через швейцарський нейтралітет за ними ніхто не шпигуватиме від слова взагалі?
Ну, насправді ми ж розуміємо, що Швейцарія займає особливе становище, наприклад, на ринку фінансів. Тобто, очевидно, що подібне шпигунство, воно має під собою величезні ризики не лише для самої Швейцарії, але й для всіх тих клієнтів банківської системи цієї країни. Тому шпигунство тут, ну, відбувається зі абсолютно зрозумілих причин, і це дійсно є величезні ризики сьогодні. Я думаю, що передусім для репутації Швейцарії у всьому світі. Тому боротьба з російським шпигунством мало б бути пріоритетом для цієї країни, але ми бачимо, що зараз продовжується все-таки курс нейтралітетом, взятим раніше. Ну і очевидно, що подібна боротьба зі шпигунством масовим може якось не так трактуватись. Хоча, як на мене, це можна переводити не з точки зору їхнього нейтралітету, а боротьбою з, наприклад, називати їх не шпигунами, а якоюсь великою кримінальною організацією. Ну, тобто ж тут питання як подаш. Тому то і для там де-факто Берну, ну, де-факто мається на увазі столиці Берн, бо столиці у них вже немає, там або Женева, або Берн, ну, вони ж мають якось реагувати на подібні дії, і просто так мовчати, це означає просто робити необхідний ґрунт для подальшої роботи відповідної сітки російських шпигунів в європейській частині світу. Тому, знову ж таки, або ви з ними боретесь, або ця хвороба просто буде потроху виїдати і вбивати вас. Тому в даному випадку дійсно треба закликати Швейцарію до більш дієвих кроків. Хоча, можливо, вони намагаються просто розкрити ще більшу мережу, можливо, там не 80, можливо, їх там набагато більше. Але все це треба прокомунікувати на рівні наших дипломатів і на рівні правоохоронних відомств для того, щоб дійсно російська мережа, російська мережа шпигунів, вона скорочувалась в Європі, тому що, знову ж таки, наголошую, чомусь в інших країнах немає проблем висилки із дипломатичних консульських відомств Російської Федерації і висилають, і кажуть прямо, що це ж шпигуни. Ми ж знаємо, що використовуються росіянами і посольства, і різні культурні організації, культурні доми, і спортивні організації, там якісь інтелектуальні мережі. Ну, тобто все сьогодні росіянами використовується. А, і, звичайно ж, торгово-промислові палати – це must have, тобто вони всі нашпиговані російськими всіми спортами. Тому хотілося б, щоб Швейцарія дійсно займала більш проактивну позицію у даному питанні.